Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про красивенні аромати, які мають бути в колекції кожної дівчини та жінки, або ж їхня присутність, як мінімум декількох з них в вашій колекції, в рази буде спрощувати вибір хорошого, класного, якісного аромату, яким можна користуватися протягом дня, аби справляти дуже таке позитивне, ефектне враження на оточуючих, ну, відповідно, самі неймовірно насолоджуватися звучанням аромату. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І ми поговоримо з вами, а вірніше я продемонструю вам підбірку самих красивих, дуже вишуканих, жіночних, елегантних ароматів, які, як я вважаю, є в моїй колекції. І почати хочу з одного з своїх улюбленців, який я вже декілька разів повторювала в свою колекцію. Це аромат бренду Shiseido Zen. Повномірний, повноцінний огляд на цю композицію є на моєму каналі. Якщо ви маєте час та бажання, можете ознайомитися з ним. А для мене це аромат, який втілює, знаєте, якусь таку жіночність з дуже характерним пікантним відтінком. Багатокомпонентна композиція створює, як не парадоксально, досить легке, невагомо, приємно, хвойне, таке приємно якесь тонізуюче звучання, красиве поєднання як цитрусових нот, це і бергамот, і апельсин, це і ноти фрезії, це і ноти ананасу, ноти красивого ірису, приємна якась така амброва тональність, приємне звучання бази. І ця база така, знаєте, приємною хвоїнкою звучить, тому що саме там знаходиться нота сосни, це приємна деревинність ноти пачулі, це приємна така димність ладану, які присутні в базі композиції. Дуже красиве, аромат називається «Дзен», і дійсно він довкола вас створює таку гармонійну, якусь збалансовану атмосферу. Дуже красивий, і я вважаю, що по можливості цей аромат має бути в вашій колекції, аби у вас на озброєнні був хороший варіант парфумів, який буде універсальний і в той же час досить ефектно проявлятися в просторі. Таким самим красивенним ароматом, який бажано, щоб був у вашій колекції, для мене є аромат бренду Dior Це Dolce Vita. Солодке, радісне, безтурботне життя, яке обіцяє звучання цього аромату. Так приємно проявляється. Красиве звучання персику, кардамону, грейпфруту, троянди, приємна тональність деревини палісандру, дуже красива нота кокосу, нота ванілі в базі. Якийсь цей аромат, він, знаєте, і радісно іскристий, і в той же час неймовірно затишний, якийсь такий розслаблений, розмірений. Ну, саме таким, як має бути прекрасне життя, коли ви нікуди не поспішаєте, без зайвої метушні, насолоджуєтеся моментом тут і зараз. Класне звучання, ідеальний аромат, який має бути, за моєю рекомендацією, в вашій колекції, як такий, що неймовірно красиво звучить. Таким самим красивим для мене є аромат бренду Sisley Izia. Це красиве трояндове звучання, яке знаходиться в серці композиції, разом з ним там знаходиться нота конвалії, стартує аромат бергамотом, рожевим перцем, альдегідами, і це свіжий ясний початок, який йде в оцю приємну квіткову духмяність. В базі аромату знаходиться нота мускусу, нота амбри, і це така приємна м'яка деревинність, яка просто дуже красиво, філігранно закріплює оце таке свіже, росяне, невагоме трояндове звучання, дуже красиво, стійко, шлейфово, неймовірно такий вишуканий аромат. Радію, що він є в моїй колекції, вже небагато залишилось, обов'язково буду при нагоді повторювати цю композицію. Ще один з красивих ароматів, який я рекомендую вам взяти на озброєння і їм поповнити свою колекцію, це аромат бренду Yves Saint Laurent Cinema. Це світло софітів, це якась ясність, знов-таки розкіш, вишуканість, неймовірно красива якась така мигдалева тональність аромату, красива симфонія квітів мигдалю, приємних цитрусів на старті, жасмин з півонією в серці композиції. Красива, м'яка, така ванільно-мускусна база теж створює неймовірної краси аромат. Він комфортний, він затишний, він виразний, має хорошу стійкість та шлейф. І так вишукано звучить, так виразно проявляється, і в той же час немає в цьому ароматі якогось натиску, немає якоїсь такої, знаєте, потужності, яка б завдавала дискомфорт оточуючим. Вони з таким якимось дуже приємним пієтетом реагують на цей аромат, ну і ви самі будете неймовірно задоволені від того, як він проявляється. Ще один аромат такого ж самого красивого формату парфумерного особисто для мене – це аромат бренду Lancome Miracle. І це Дійсно справжнє чудо. І це таке чудове звучання створюють ноти лічі та фрезії на старті. Нота жасмину, яка знаходиться як в серці, так і дублюється в базі разом з мускусом та амброю. І красиве звучання магнолії, перцю, імбиру та мандарину в серці. Класно, чудово, максимально жіночно. Сьогодні я такий невеличкий спойлер, не буде в моїй підбірці надто великої кількості сучасних таких якихось парфумерних запусків, не буде великої кількості нині такої суперпопулярної ніші. Для мене сьогоднішній такий основний кістяк моєї підбірки складають саме парфуми, які пройшли випробування часом, які вже дійсно стали такими іконічними в своїх брендах і, зокрема, в всій парфумерії. Тому, якщо ви чекаєте ніші, її не буде, ну трошки буде ніші, один представник цього напрямку є в сьогоднішній підбірці. А решта ароматів – це дуже красиві, вишукані аромати люксового, подекуди брендового бюджетного сегменту з класним жіночним звучанням. Тому я продовжу, аромат Miracle також пройшов це випробування часом, і його парфумерний успіх очевидний, тому я також його рекомендую долучити в вашу підбірку таких класних універсальних жіночних ароматів, які дуже-дуже красиво звучать. Наступним ароматом, і це вже буде, знову ж таки, бюджетна категорія ароматів, це буде аромат бренду Burberry Touch. Як це красиво, як це достойно, вишукано, так на рівні з люксом, і це поєднання красивих нот червоного перцю, листя, бруньок та ягід смородини, ожини, журавлини. Це красиві квіти в серці, це лілія, магнолія, красивий жасмин, ноти малини, ноти яблука. В базі знаходяться боби тонка, дубовий мох, кедр, ваніль, зелений мигдаль. Всього, ще раз повторюсь, багато, всього ніби достатньо, і в такій своїй сукупності виходить дуже красивий аромат, вкотре вже багато разів це говорила, мені цей аромат дуже подібний до звучання аромату, який я дуже люблю, Cartier Bois Vol. Така сама оця приємна п'янка лілея, але вона тут відтінена конкретно в цьому ароматі ще такими Кислуватими, яскравими фруктами, м'якими, вірніше ягодами, м'якими фруктами і красивою цією такою деревинною базою приємною завершує дуже класний вишуканий аромат. Щиро рекомендую вам поповнити їм свою колекцію, якщо маєте таку можливість, тому що це один з самих красивих, як на мене, ароматів в моїй колекції. Ну, звичайно, готуючи сьогоднішню підбірку, я би не могла оминути бренд Chanel. І якщо говорити так в загальному, то для мене кожен аромат цього бренду – це шедевр, це така неймовірна, унікальна композиція, яка несе в собі історичний код самого бренду і якось дуже красиво, індивідуально, по-особливому проявляється, ну і відповідно демонструє оточуючим вам. А сьогодні вашій увазі я би запропонувала аромат Chanel номер 5 версію Eau Premiere. Поясню, чому саме на цьому ароматі зупинила свій вибір. По-перше, він дійсно красивий і вартий того, щоб знаходитися пліч-опліч з самими красивими ароматами в вашій колекції. Але це ще й історична композиція, яка пережила або відчула на собі, пройшла через парфумерну трансформацію. Це сучасне, оновлене, адаптоване під нинішні умови, стандарти та еталони краси парфумерної аромат. І тут в композиції зберігається те класичне епохальне звучання Chanel номер 5. Але воно оздоблене більшою кількістю альдегідів, які роблять аромат більш ясним та таким дещо хрустким. Деякі компоненти мінімізовані, не так багато складників, але залишається оцей основний кістяк, який, безумовно, створює цю неймовірну парфумерну красу і цей парфумерний феномен, який ми всі знаємо під назвою Chanel номер 5. Як я сказала, піраміда версії Eau Premiere значно лаконічніша, ніж піраміда класичної версії Chanel номер 5. Троянда з жасмином знаходяться в серці, стартує аромат альдегідами, іланг-ілангом та нотами неролі. І база побудована на нотах ванілі, ветиверу та санталу. Лаконічно, більш стримано, але не менш красиво, так само жіночно, так само ольфакторно прекрасно, дуже красива композиція. Щиро вам рекомендую при нагоді поповнити свою колекцію цим ароматом. Саме в цій версії. Вона, знаєте, якраз знаходиться посередині цього Парфумерного діапазону всієї лінійки Chanel номер 5, якщо ми говоримо від версії парфумована туалетна вода і закінчуючи версією L'Eau, то Eau Première якраз золота середина, і це просто феноменальної краси композиція. Такою самою красивою і композицією, яку я вам щиро рекомендую в якості красивого аромату додати в свою колекцію, є аромат для мене Chloé Eau de Parfum. Це класичний аромат і такий основна точка відліку сучасних ароматів в бренді Chloé. Не зважайте на <laughs> пакування, ви всі знаєте, я займаюся розпивом, і для мене це дуже зручний формат цього запасного блоку, з якого мені зручно робити відливанти, але це те саме неймовірно прекрасне звучання троянди, красивої півонії, ті самі красивенні конвалія з магнолії в серці, лічі та фрезія на старті, ну і амбра з кедром в базі. Знову ж, лаконічно, ну наскільки це красиво. Я дуже люблю цей аромат, весь час наливаю його собі в маленький атомайзер і ношу дуже часто цю композицію в себе в сумочці, якщо я десь там по місту в справах рухаюся, то як такий, знаєте, черговий <laughs> флакончик, який можна дістати, швиденько на себе нанести, зробити декілька розпилень і насолоджуватися. Дуже красива, затишна, приємна композиція. І вона якась така за своїм звучанням для мене універсальна. В холод вона дарує мені приємний такий зігріваючий затишок, а в тепло якусь таку красиву духмяність квітів, в вітряну погоду ці квіти починають разом з лічі та фрезія, та сама півонія якось так красиво довкола вас кружляти. Прекрасна композиція. Щиро рекомендую вам її до затесту, і якщо маєте можливість, обов'язково поповніть цим красивим ароматом свою колекцію. Ну і фіналізувати буду ще одним красунчиком, який я вважаю, ну, цей аромат я вважаю заслужено красивим, дуже духмяним, приємним. Це аромат бренду Elizabeth Arden П'ята Авеню. Багато де про нього говорила. Часто його згадую в своїх підбірках, зокрема аромат, який збирає велику кількість компліментів від жінок. Ну, до речі, чоловіки теж супер позитивно реагують на цей аромат. Він неймовірно красивий. От такий, знаєте, в своїй якійсь такій відвертій жіночності, відвертій якійсь і м'якості, і в якомусь таким дуже приємним оцім переливам звучання, ну настільки красиво. До речі, вартість досить така комфортна порівняно з люксом або ж з тією самою нішею. І тут багато всього, багато квітів. Це і квіти липи, і магнолії, і бузок, і жасмин, і конвалія, і ті самі троянда з жасмином, і красивий персик, і бергамот, і фіалка, і іланг-іланг та гвоздика. Красива база, знову ж, з того самого ірису, з того самого мускусу, санталу, амбри, гвоздики. Так приємно, так ніжно, вишукано. Цей аромат уже, знаєте, давно отримав своє ім'я культового, давно став одним з таких стовпів парфумерії. Дуже красивий, неймовірний за своїм звучанням аромат. І сьогодні я його сміливо вам рекомендую в якості красивенного аромату, який має бути в вашій колекції, аби ця колекція була такою досить універсальною, носибельною і тією, що приносить вам неймовірне задоволення. І наостанок хочу показати і сказати ще про один аромат, який для мене number one – це аромат Escentric Molecule, Molecule 01 плюс мандарин. Це мій супер парфумерний фаворит. Для мене це аромат просто якоїсь космічної краси, якогось неймовірного, такого, ну, я навіть не можу передати звучання, воно настільки красиве, настільки якесь таке розкішне, мені повітря, такий аромат, мені здається, він ну, є втіленням якоїсь такої абсолютної гармонії. Настільки красиво, дуже-дуже часто згадую цей аромат в багатьох своїх підбірках, вкотре повторила цей флакон знову в свою колекцію, неймовірно з цього тішуся, тому що, ну, наявність цієї композиції в моїй колекції завжди мене радує, заспокоює, ну і приносить таке <laughs> відчуття спокою та стабільності. Колись десь говорила, що от є такі моменти, і бувають такі відео, який би аромат я взяв з собою на безлюдний острів. І в мене так вийшло, за поганих обставин довелося приймати таке рішення, це я маю на увазі в перший день, в першу ніч чи в перший ранок повномасштабного вторгнення, коли ми дуже терміново, екстрено виїжджали з родиною з Києва. Ну, у нас трошки заздалегідь були зібрані чемодани, тому що чоловік у мене так, він все це завжди сканує, аналізує, і ми там десь, може, за місяці два вже були готові, в нас речі були зібрані, все. І я якраз думала, який аромат, я розуміла, що всю парфумерну колекцію взяти з собою немає ніякої можливості. Мені треба було визначитися з ароматом, який я повинна була взяти з собою. Усвідомлюючи, хоча не знаю, я це усвідомлювала чи ні, що я можу вже не побачити більше свою колекцію. І зі мною поїхав М01 плюс мандарин. Я його обрала і неймовірно з цього тішилася. І для мене це і символ такого чогось радісного, хорошого. Він класно дуже звучить, приємно проявляється, неймовірно мене наповнює гарними емоціями, але і аромат з таким максимально важким періодом, складним, якимось трансформуючим періодом в моєму житті, коли ми півроку провели я з дитиною, чоловік меншу частину він повертався додому, а ми півроку з дитиною провели в іншому чужому місті, і цей аромат для мене був як таким маленьким джерелом натхнення в ті непрості часи, і його краса для мене абсолютно очевидна, і тому сьогодні цей аромат, власне, завершує нинішню підбірку і посідає своє почесне місце серед суперкрасивих ароматів, які варто при можливості мати в своїй колекції. Власне, ось такими сьогодні є красиві аромати, які я б рекомендувала вам мати в своїй колекції. Безумовно, це не лише цих 10 красунчиків є самими красивими в моїй колекції. Є ще інші красунчики, можливо, через якийсь час я ще вам презентую подібне відео. А сьогодні, ну, власне, в рамках озвученої теми такі герої, такі мої враження від них. Я вам щиро рекомендую познайомитися при нагоді, як мінімум познайомитися з цими ароматами, якщо ви їх хочете відчути, розносити і прийняти рішення стосовно того, поповнювати свою колекцію повномірним флаконом чи ні. Для початку ви можете, наприклад, взяти для ознайомлення якусь невеличку кількість ароматів, і якщо якась композиція вас зацікавила, я з великим задоволенням можу поділитися цими композиціями. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом. Також в описі під даним відео ви знайдете посилання на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де я ділюся своїми композиціями. Можете завітати туди, подивитися, власне, всю мою парфумерну колекцію. Може, якісь аромати ще привернуть вашу увагу, я з великим задоволенням поділюся і ними. А якщо сьогоднішнє відео вас наповнило гарними емоціями, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал. В коментарях, будь ласка, напишіть, які аромати особисто ви вважаєте самими красивими в царині парфумерії. Поділіться цими ароматами, назвами цих ароматів. Мені та глядачам каналу буде цікаво дізнатися вашу думку та експертизу. Тому зустрічаємося в коментарях. А особисто від себе хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!